Виділяти бізнес-процеси. Чітко бачити, чітко орієнтуватись, виділити для чого? Для їх подальшої, ну, реалізації, для їх подальшої оптимізації і так далі. Які ж групи процесів? Ну, бачите, там ініціація, планування, виконання, моніторинг, управління, завершальний процес. Ось весь шлях. Ви повинні собі ці речі чітко класифікувати. Ну, для чого? Щоб не потонути в них. На групи, да? От різні групи, скажімо, процеси виконання. Ну, для чого це все потрібно? Для правильної організації. Розумієте, розписати. От. Ну, ясно, що робить процеси виконання. От. Отакі, бачите, забезпечення якості, команда проєкту, розвиток, поширення інформації. От. Надходить інформація від процесів ініціації, процесів планування і йде в процеси моніторингу управління і завершальні процеси. Вміти, друзі, малювати такі прямокутнички, стрілочки – це, ну, вимога до фахівця з інформаційних технологій. Ну, ваша освітня програма якраз називається, по-моєму, інформаційно управляючі, що там, системи, да? Так же ж? Ну, ваш бакалаврат як називається? 126 спеціальність, а освітня програма інформаційна, управляючі системи там і технології, по-моєму, якось так.
Інформаційні системи і технології.
Це спеціальність. Це спеціальність 126 ІСТ, інформаційні системи. А у вас своя освітня програма. От, ну, давайте не полінуюсь, гляну зараз, одну секунду. Час. Щоб ми ж говорили предметно. Це недовго часу займе. О, інформаційні управляючі системи та технології. Так що з точки зору управління ви повинні бути люди підковані, ну, розбиратись в цьому. От. Хоча, ну, чесно кажучи, от, отака от, коротше, отака структурка. Вміти малювати такі структурки, виділяти чітко процеси, От. Ну і вміти це все описувати. Далі, керівництво, ну що тут все, значить, вміти керувати інтерфейсами, виходи, да, входи до процесу. От. Тобто, розумієте, повернусь сюди, бачите, оці стрілочки, входи і виходи. Яку інформацію ми задаємо і що ми отримуємо. Це все треба вміти підписувати. Ну, керівництво, да, що ми отримуємо на вході, що ми отримуємо на виході. От. Далі, безумовно, процес забезпечення якості. Ну, для чого це все робиться? Щоб ми з вами не скотились і були конкурентоздатні. Так що, хоча є такі помилкові речі, наприклад, система менеджменту якості. Скажіть, що в цій фразі невірно я сказав? Ще раз, система менеджменту якості, коли звучить, не ріже вам слух нічого? Ну, дивіться, який менеджмент якості, забезпечення, тут вірно написано. Значить, саме забезпечення, я, чесно кажучи, не уявляю, як можна займатися менеджментом якості. Саме забезпечення. Вот. Ну, команда, що вам сказати? Найважливіше – це люди. Якщо ви візьмете різні методики, там, я не знаю, той же самий Extreme Programming, XP, той же самий Scrum, в основі всього лежать люди. І великі компанії, ну, вони часто, скажімо так, і декларують, і реалізують такий підхід. Тобто люди важливіші за залізо. Ясно, що команду потрібно розвивати. Команду потрібно розвивати. Ну як? Ну дуже просто. От закінчила людина якийсь курс, отримала сертифікат, і йде надбавка до зарплати. Тобто ясно, що безкінечно це не відбувається, але дуже часто в компаніях так працює. Поширення інформації. Ну, ясно, ну, створюють, я не знаю, що завгодно, якісь там чати, форуми, обмінюються. От.
Запитують інформацію, коли чогось не вистачає. Обирають продавців, постачальників, там, які ресурси різні надають. Далі, бачите, отака наступна група – це моніторинг і управління. Тобто, насправді, це дуже потрібні речі. Значить, різні диспетчери, от, управління змінами, це все моніторинг. Ну і подивіться, моніторять абсолютно все. Зміст, розклад, вартість, контроль якості, команда проекту, от, і так далі, і тому подібне. Моніторинг ризиків дуже важливо. Управління змінами, погодження, підтвердження змісту, сам зміст, управління розкладом, вартість, контроль якості. Ну і самою командою треба керувати, звітність готувати, учасниками проекту, ризики. Тобто адміністрування всього на світі. Ну, знову таки, цілий, як ми на минулій лекції казали, офіс менеджера, Project Management Organization, тобто, от, тобто, ну, для цього всього працює адміністрація, для менеджменту і управління. Тобто тримати постійно руку на пульсі, нервувати, переживати, контролювати. Знаєте, ну, само собою нічого не відбудеться. Будь-яку дрібницю треба підготувати, подумати про неї. Знаєте, коли ремонт в квартирі робите, то кожному шурупчику, кожному цвяшку треба вклонитися. Ну, це я так умовно. Взяти його, десь організувати. Будь-яка дрібниця, ви все це повинні продумати і управляти. Далі, ну і бачите, про приємне, завершальні процеси. Ну, значить, потрібно наші всі речі, як ми пропрацювали, здати, підписати там акт прийомки здачі, в общем, з усіма розрахуватись, роздати премії, тобто на такій, знаєте, на високій мажорній ноті. Все акуратно закрити. Ну, ще, знаєте, є таке правило, завжди розставатись треба по-доброму. От, тобто завершили, підвели риску, бачите, закрили усі виходи, закрили усі контракти, подивились по взаємодії, що у нас там відбувається.
І те, що ми задекларували, ми повинні все-таки те і отримати. Не так, що ми просто, знаєте, чимось півроку займалися, щось отримали. Абсолютно наш життєвий цикл повинен, грубо кажучи, ну, те або майже те, що ми планували, ми це повинні і отримати. Ну, ось тут є там протягом часу, хто там як, з ким взаємодіє, от, як ці різні процеси перетікають. От. Значить, основне, подивіться, це що? Процеси проекту, це життєвий цикл, це різні фази, і ось як, значить, детально це все між собою взаємодіє. От. Ну і нарешті, що можна сказати, відповідність між процесами управління та групами процесу і різними областями знань. От подивіться, як це все розноситься по ініціації, по тим всім групам, які ми сказали. Так, друзі, ну якщо коротенько ми так пробіглись, більше або менше зрозуміло?
Так, зрозуміло.
Добре, дякую. Тоді що, ми сьогодні так швиденько, оперативно відпрацювали. Побажаю гарного дня. Ну і що, зустрічаємося наступному тижні так само.
Дякуємо, до побачення.